Доброго здоров'я, друзі. Готовлю сівалку. Роботи до хрена, а толку ні хрена. Поїхали хлопці в поле. Вернулися. Взяв з собою вологомір Павло, заміряв 14,3. Дощик пішов вчора, чуть-чуть вечором. Чи ночі, чи вечором я спав вже. І все, і погода холодна, температура 11 градусів була. І вернулися. Вернулися, поставили комбайн, Павло там має роботу, зараз покажу. А я тут переставляв, бо тут було на сою, мої дорогі. На сою, коли колесо крутиться вперед, соя висипається ззаді. Соя тут висипається. Отут, бачите? Через зад воно. Вал крутиться в обратну сторону. Тепер вал крутиться, бачите, вперед. На сою оті рычажки, заслоночки оті. Оті заслонки, от, язички. На сою вони відкриті. Тобто рычажок в самий низ іде, цей рычажок в самий низ. А на пшеничку рычаг уверх, язички закриті. Ще раз я проговорився. Рычаг оцей на сою вниз, язички відкриті доверху. Доверху язички. На пшеничку рычаг уверх, язички закриті. Щоб сюди нічого не падало, щоб в цю сторону. Чому вали крутяться? От бачите? На сою ще оця шестерня добавочна цепляється за цю шестерню. От де отвір. Оцей болт ставиться сюди на сою. І воно через дві шестерні проміжуточні крутиться. А тепер тільки через одну. Оця шестерня вільна. От бачите, туди палець лізе. А коли на сою, вона прилягає до цієї ведущої, ну до колеса. А вона тепер в холосту крутиться, бачите? Отака система. Так, ідемо тепер до Павла.
Павло відпочиває. А ні. Загружає в апаратуру. Зерно в апаратуру загружає. Павла відповідальна робота. Не знаю, як він з нею справляється. Як, Павло, ти справляєшся?
Нормально.
На скільки балів?
8.
То по якій системі?
З 12.
Така у нас система. Складніше нема куди. Форсунка заливається і воно крутиться. Крутиться і крутиться. І звідти прицепка. Павло вже багато натроїв. Ой, транспортер кидає зразу. Так, йдемо подивимося, що ми там даємо до чого. Які компоненти, щоб троїти. Так, мої дорогі. Даємо 2 літри гумату. На тону 2 літри гумату даємо, так? Тобто на каністру. З каністри з 10-літрової ми якраз тону. І що у нас тут венседор? Венседора даємо 1,2 літри. Літр 200 грам також на тонну, на одну каністру. І 500 грам. Чи то якийсь фунгіцид, я вже не пам'ятаю, мені Григорович дав. Продав. Сказав, що дуже добре. Чи то якісь мікроелементи, комплекс якийсь, не пам'ятаю. 1,5 літра дав мені на 500 грам на тонну. Все, більше я нічого не даю. Гумат, венседор. І вон ця приблуда, не пам'ятаю, як вона називається. І все. Все остальне залежить від Павла. Від його швидкості т.д. і т.п.
Вчора приїхав вечором. Практично площа зроблена. Ні, ще нам не вистачає. Певно, з 3 гектари ще будемо. Вчора 2,30, 2 гектари 30 соток. Зробив, обійшов і почистив диски рівно за 2 години. За 15 шоста начав, за 15 восьма я вже їхав у тракторі. Так, все, мої дорогі. От кому живеться, от кому живеться. Чекає 6 години, щоб туди щось засипати. А лапку сидіти. А лапку. Ну лапку. Ну, дай лапку. Молодець, молодець. Ну, все, все. Все розумно. Ну розумно, та де мене лежиш? Все, чекайте, ти така тяжка, що ти як мене гримнеш, то я впаду. Куча масла, мої дорогі, лється. Потік циліндр, весь в маслі, весь. З нього і тут натекло. Я ще його ніколи не міняв. О, це сусідський. Ну він теж його не міняв. Нічого. Ніякі манжети, нічого не міняв, не знаю. Куплю ремкомплект, а там вже буду дивитися. Павле, а там соя скільки було, скільки на 100 метрівці?
Де?
На 100 метрівці на Загуменку.
Майже 15, 14,9.
Ну, а там?
Там 14.
От. Польський кулун. Мої дорогі, важкий. Знаєш, скільки він? Чи 3, чи 5 кілограм, не пам'ятаю.
Що?
Кулун скільки кілограм?
Що скільки?
Важить скільки кілограм?
Я знаю, кілограм 5, 4.
По-моєму, 5, він сказав. Павло вже трошки нарубав. Ну що, мої дорогі, всього доброго. Підписуйтесь, коментуйте, лайки, пальчики вверх. Слава Україні!